Зараз ще поп'ємо кави з тортом. От.
Такий шум, що нічого не чути.
Хлопці, ще лиш два ряда. Два.
Всі щось роблять.
Це що, буде кіно?
Брат Вася, це ти знімаєш для історії, так?
Так.
Інтерв'ю я давати не буду, того що
Історії? А, це самі великі робітники.
Ти на фестивалі будеш?
Ми дуже смачно поїли, зараз ще поп'ємо кави з тортом. От, а відтак далі будемо керувати.
Міша все сказав.
Так. Ну, що можеш говорити, аби лише час був.
Він купив ще дві різьби.
А, телевізія показує.
Що це ви тут робите?
Братці, крани впаюємо.
Цей же братчик у нас як в Америці.
А ну посуньте, дайте чоловікові літру.
Що це ти дивишся, думаєш?
Я думаю, чи мені намалювати, олівця нема під рукою.
Кажуть, бережи камеру, Вася, від порохів. Буде проблеми.
Я здуваю трохи.
Ти здуваєш, так? План в надійному місці. План в надійному місці.
Що це ти йдеш різати?
Все вже порізали, всі труби. Монтаж труб був.
Ти зніми трубу, прив'яжи її до одного стовпа, до другого.
Що? Торт все?
Село Пінопласт, завозка туди.
Мотор!
Так, що там може то?
Андрій, а ну дай я карту. Візьми тебе трохи на бачу.
Скільки ви сьогодні зробили за місяць? Олег, скільки за місяць зробили?
Багато, брате, багато.
Ну приблизно.
Я не знаю, може 100, може 200.
А скільки куба пішло?
Куба? Рахуй, куба. 50 за місяць, 15 куба. 20 степ.
То можна по відсіву порахувати. Скільки відсіву пішло? Ну скільки пішло відсіву?
Василько, вітаємо! Сьогодні у нас група братів, 42 брата, працювали активно і сестри. Гарно нас нагодували. І ми залили десь, мабуть, всього разом біля 35 кубів бетону. Буде гарно гріти, в церкві буде тепленько і всі будуть задоволені. Слава Богу за всіх братів, за те, що відгукнулися гарненько, дружно, без всяких нарікань, з усмішкою, хоча дощ нас трошки помочив, але нічого, брата Олега в нашого аж настрій піднявся, він радується, зніми його трохи біля мішалки, диви. Він не то, що сам приїхав, він приїхав з мішалкою своєю. І руля нікому не дає, сам працює. <laughs> Молодець. Брат Рома наш, він сьогодні у нас главний, той, хто стягає, знаєш, чудесно. Він саме головне, що босяком, в нього все. Ноги не мерзнуть, бо моцно працюють.
Бо підлога гріє.
А ці бадяки Рома на Цимбалюка дуже гарно допомогли нам. Півкругли, мішок цементу і все остальне. 50 лопат. 50 лопат всього шутру і все грає.
А скільки камазів привезли були відсіву?
Так, 5 камазів. Залишилося пів камаза. 5 камазів привезли ось цього цієї мачти, чи як це називається, щебінь, фракція 0,9. Так що вчора вечором почали і сьогодні ще не дуже вечір вже закінчили. Але сестри підійшли, вже там обід готують. Ти, сестри,
Може, щось покажете більше, що ви зробили?
ходи. А сестер ти вже знімав? Ні.
Ще ні.
Вже матеріали. Сюди показую всі матеріали. Це закупили матеріали, які будуть, бригада приїжджає в понеділок після обіду Чернівець і будуть робити вже стіни, малярка. О. А тут Зробили підігрів підлоги і поставили маячки. Підлогу показую. Поставили маячки. І вчора вечором і сьогодні вся площа 400 квадратних метрів. А брат Богдан там у нас є. Він зробив сцену. Зробив сцену, і це буде у нас така гарна велика нова сцена, де зможе розміститися, ну, мінімум 80 хористів, максимум 80, мінімум 70. І тому нам треба додати хористів десь, ну, чоловік 20-30, це ми маємо дуже плотно попрацювати, щоб хористи у нас збільшилися, щоб була сцена заповнена братами і сестрами. Там шнурки, кинули всю комунікацію, я думаю, що буде дуже гарне озвучення, буде всім чути добре. Так що надіємося, що і далі нам Бог допоможе, як допоміг до сьогодні. Брат Славік у нас, він цього року прийняв водне хрещення. І він дуже хороший водій, він собі вибрав тачечку і з радістю, з усмішкою сьогодні цілий день працює. Це наші сестри, <laughs> вони нам варять їсти. Вони сьогодні дуже гарно справилися, успішно попрацювали, смачно наварили нам їсти. І вже чекають, щоб ми знову йшли їсти, да? Сестри, як ви себе почуваєте? Хорошо? Радійте, що браття сьогодні працюють тут, га? Чудово. Слава Господу. Йдемо далі. Це в нас головний водій сидить, руки склав вже. Теж чекаю вже на вечерю. О, думаю, що буде вечеря. Це їхні камази. Сестраня, що ви хотіли?
Це КамАЗ, главний КамАЗ, нову машину виписали. За заслуги перед домом молитви. <laughs> Новенького з нуля лише він пригнав з Росії.
Окей. Це ми поскладали лавочки, думали, де, де, де. Але вирішили, знайшли це місце, пленочкою накрили. Думаємо, що 2 місяці постоїть. Браття, вечеря. Що ви вже передягаєтеся?
Там зняли трохи не там.
Так, то у нас брат Богдан є такий тут, і в нього команда хороша. І вони переробили повністю сцену. Отам ті двері, оці двері закриємо. Двері пробили з тої сторони. І буде така хороша сцена. Зараз вони роблять ступеньку. Буде раз, два, дві ступенечки. Вхід сюди, на сцену. І тут буде сцена трошки більша. Отут зможе розположитися гурт, група, дитяче щось. Я думаю, буде дуже гарно тут. І дуже зручно. З тої сторони, там браття проповідники, кафедра. Слава Богу, що браття з бажанням прийшли, працюють. І я вірю, що Бог благословить.
Ховатися в зал.
Так.
Ну, а ті були на 30.
Що трошки опускаємо нижче?
Що буде нафіг?
Вацику ти, Вацику.
Що?
Вацик, хоч поїсти? Дивись, які палюшки гарні.
Бери палюшечку, Вася. Брат Вася, бери палюшечку.
Так, включи звук, включи нам.
Ні, звук не включай, не бажано. Бо ми зараз як щось не то скажемо, а ти підеш.
А що то одним палюшки, а одним не палюшки?
Одним м'ясо.
Макарон?
Ну, ти не хочеш макарон? То всім макарон і палюшки всім вам.
Щось не дуже.
Брат Вася, ну що ти там не знав? Це для історії?
Так.
Брат Вася. І що у нас кіно будуть показувати?
Це все для історії.
За безплатно?
Ага.
Це ми, брат Вася, миємо вже на закінчення нашого помічника. Брат Олег десь пригнав його з-за границі, мабуть. Він на Україні ще так не пахав, як тут в нас за ці 2 дня. Три, значить, КамАЗа оцього шутру через нього пішло. Втомився. Буде відпочивати. Сьогодні додому повезуть. Ну, а ми що, тільки закидали всі ці три КамАЗи. У трьох. <laughs> А все, слава Богу.
То теж наш чоловік. А то є, значить, начальник автоколони.
Вася, ти залишаєшся тут, щоб положити. Сюди треба сюди.
Давай, не чуй.
Вже і відеозйомка йде.
Гарненько.
Ну як працювалося, браття? Не важко?
Та що ти їх питаєш? Вони не мають коли говорити.
За столом?
Ти що, не бачиш?
Слухай.
Ти не бачиш, як працювали?
От сестри то гарно попрацювали. Видно, що є на столі, все приготовили, смачненько. Браття так завзято, що аж нема коли їм говорити.
У залі не видно, бо як було, так і є.
Давай тако, ми будемо зараз називати, хто то є. Оце брат Василь саме біля тих роз сидить. А! Це є брат Богдан, є? Так? То брат Василь. То брат Славік. То брат Славік. То брат
Вітя.
Вітя.
Вітя. То Роман. То Славік. То Богдан. То брат Олег Шашко. То брат Володя. Забув фамілію його. Це Саша, робота, казав, завжди буде. То брат Михайло. То брат Андрій.
Може я чекайте, я зайду з тою.
То брат Дерун Василь. То є Віктор. То є брат Михайло. То брат Віталій. Саша. Ой, Саша, люди.
21-го зранку виїжджаю.
Бачите, мені на Віталія похоже. То, ну, наш Петро сидить посередині. Директор наш.
Та що смієшся, який директор?
Ну то я!
Директор стоїть.
Ні-ні.
Стоять. А ми раби нічтожні.
Директор табору дитячого. Ну що ж, у нас директор один тільки. І то.
Директор від кофе.
І на тому місці, все.
Смиряюся.
То брат Володя.
Брат Юра, повторіть ще раз.
На своєму місці сидить директор. То брат Юра. То брат Андрій. Сашко. Юрко.
Сашко.
І Андрій.
Не баба ще не.
А то знімає брат Василь.
Так, брат Василь. А це брат Микола. Коля, ходи сюди до мене.
Та ми ще не їмо.
Вони їдять, а ми слиньку пускаємо.
Ми ще не їмо.
Вони їдять, а ми слиньку пускаємо.
Ми чекаємо чергу.
<laughs> Нічого.
Ми ще не їмо.
Хорошо. Хай Бог благословить, браття, вас. Воздасть за вашу працю файну.
Смачного вам.